Волонтерська організація «Кременчуцькі берегині» плетуть маскувальні сітки з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді жінки об'єдналися під назвою «Макові зерна».
Перші сітки ми плели на ринку Плеяда, прямо на паркані. Це був січень місяць. Перші сітки були білі, тому що був тоді сніг. Потім нам дали ще приміщення там же на Плеяді, маленьку кімнатку. Ну, а з часом ми перейшли вулиця Троїцька, там гуртожиток, свічки дівчата роблять, смаколики печуть, різні енергетичні смаколики, батончики, хімічні грілки покупаємо, покупаємо сухі душі, ну, багато чого.
Деякі волонтерки ріжуть матеріал вдома, інші плетуть сітки та виготовляють кікімори в приміщенні організації у вільний від роботи час. Загалом цим займається більше двадцяти жінок.
Я стала ходити у волонтерську організацію з початку повномасштабного вторгнення. І, мабуть, це просто єдина справа, яку я зараз роблю, і вона мені дає відчуття того, що я роблю те, що треба. У мене загинув на фронті, ну, мій племінник у червні двадцять другого року. Йому не виповнилося навіть двадцять два роки, він молоде ще зовсім було. То вже зараз я, ну, все, що можу, я роблю для того, щоб прихистити, прикрити чиєсь життя.
Нині стояти осторонь і не допомагати військовим неможливо, говорить Ганна Білоусова.
п'ятнадцятий рік, восьмого березня. На той час ми ще ж плели на Плеяді, на заборі. І от проходили люди всі, ви знаєте, такі безтурботні, сміялися, щасливі, з квітами, і всі проходили мимо. Ми тоді ще, як казали дівчата, по приколу поставили ящичок, написали для потреб З С У, ну ніхто тоді навіть не звернув на це уваги. І проходив літній такий чоловік, доволі літній такий, підійшов, став, подивився, так помахав головою і каже: країна, в якій жінки плетуть на восьме березня сітки, непереможна. Я це запам'ятала назавжди.
Нині кременчуцькі берегині потребують допомоги. За словами волонтерок, не вистачає людей та грошей на придбання матеріалів. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.